Добрий день, любі малята! Я вітаю вас на занятті з аплікації. Сьогодні у нас другий день кольорового тижня. Він проходить під, під знаком червоного кольору. Як я казала вже минулого разу, у нас в природі ще стоїть тепла погода, і тому багато дуже у нас зелені були. Але і червоних кольорів дуже багато і достатньо восени. Це можуть бути і червон, червоні листочки на деревах, і дуже багато різнобарвних, кольорових е, з червоним окрасом квітів. А сьогодні у мене, коли я йшла на роботу, я побачила, як з дерева впали достиглі червоні яблучка. Ось вони, погляньте. Отакі червоні яблучка я сьогодні знайшла, е, ідучи до дитячого садочка. Погляньте, які вони стиглі, червоні. Бачите, ось такі осінні яблучка у мене. Погляньте, якої вони форми, малята. Вони кругленькі, але не зовсім, вони не ідеально круглі, тому що в них є, бачите, ось ложбинка для хвостика, бачите, і тут у нього є ямочка. Тому, якщо дивитися ось так на яблучко, воно десь буде схоже на сердечко. Вірно? Вірно. А зараз я пропоную вам зробити аплікацію. Зробити яблучко, наклеїти, яке впало на осінню жовто-зелену травичку. Малята, я пропоную вам сьогодні зробити ось таку аплікацію. Яблучко, яке впало на осінню жовто-зелену травичку. Погляньте. А для роботи, малята, нам знадобиться ось такий, подивіться, фон, на якому намальовано дерево, бачите, з якого впало яблучко, жовта зелена травичка, на якій, погляньте, є листочки, бачите, вони вже і жовто-красні, такі жовто-червоні, бачите, є травичка. І сюди ми будемо наклеювати яблучко. Подивіться, у мене в тарілочці є силует яблучка. Бачите, я вам казала, він схожий на таке ніби сердечко, але з двома такими виємочками. І є зелений листочок. Тож розпочинаємо нашу роботу.
Спочатку ми беремо наше яблучко. Ми беремо, потім ми беремо пензлик. Пригадайте, малята, як ми з вами тримаємо пензлика. Бачите, трішки вище металевого поясочка. У розеточці у нас з вами знаходиться клей. Тому ми трішки відкладаємо наш аркуш, до... представляємо клей і набираємо пензликом. Малята, для того, пригадайте, для того, щоб наклеїти дуже велику якусь роботу, нам не треба його повністю намазувати всього клеєм. Ми можемо зробити це ось так по контуру. Подивіться, ось так. Нам не треба його намазувати весь. Подивіться, для того, щоб він гарно приклеївся е- до аркуша. Ось так, подивіться, по краєчку нашого яблучка ми намазуємо клеєм ось так. І можемо ще трішечки ось так поставити посередині. Запам'ятали? Ми не будемо намазувати клеєм усе яблучко. Ми тільки ось так по контуру. Бачите? Пензлика ми ставимо ворсом догори. Тепер ми трішечки відставимо наш клей. А робили ми це, не забули, обов'язково на гумовому килимочку, щоб не забруднити стіл. Тепер, малята, ми беремо і наклеїмо наш, наше яблучко ось так. А допоможе нам в цьому наша серветочка. Ось так серветочкою ми будемо щільно-щільно притискати до аркуша. Подивіться. І приберемо зайвий клей, бачите, і притиснемо наше яблучко. Ось так, подивіться, на травку з дерева впало наше яблучко. Друге ми будемо приклеювати наш листочок. Так. Тепер ми з вами намазуємо листочок. Так як листочок у нас не дуже великий, ми можемо його намазати увесь. Подивіться, ось так. Ретельно намазали і пензлик поставили до стаканчика. Але листочок ми можемо, будемо з вами приклеїти, дивіться, не на саме яблучко, а трішки-трішки вище, бачите? І листочок не торкається яблучка. Ось так притискаємо, бачите, яблучко. Ось так. Але так же не буває, малята, щоб яблучко, а над ним літав листочок. Так? Яблучко лежить у нас у травичці, а листочок. Тому що листочок буде триматися на хвостику, такий, який росте з яблучка і на якому потім виріс листочок. А допоможе нам в цьому олівець коричневого кольору.
Ми беремо олівець і погляньте, малята, ми кінчик листочка з'єднуємо з ось такою виїмочкою е, яблучка. І у нас вийде хвостик. Ось так. І ми його такий товстий намалюємо, подивіться. Ось так, декілька разів ми його з- е, е, проведемо а, олівцем. Бачите, ось так. І у нас вийшов хвостик яблучка. Подивіться, ось така гарна робота у нас з вами вийшла. Червоне яблучко, яке впало на осінню жовто-зелену травичку. Ану, подивіться, давайте поєднаємо схоже, погляньте, червоне яблучко, яке я сьогодні знайшла, з тим, яке ми з вами наклеїли. Подивіться, і яблучко такої форми, і хвостик є. Але, на жаль, у мого яблучка немає листочка. А на тому, що ми наклеїли, листочок є. Малята, я завершую наше заняття і дуже чекаю на ваші роботи. До побачення, до наступного дня.